Цей день настав. Я вперше в житті купила хлібну м'якушку. Так, так, тільки м'якушку, без скоринки, що готую свої улюблені туна сендвічі. Для цього нам потрібно триста грамів тунця в олії. Беріть той, який знаєте і любите. Два яйця зварені накруто, натираю на дрібній терці. Одну-дві помідори та пів червоної цибулі дрібно нарізаємо. Туди ж сто грамів майонезу, перцю та солі до смаку. Все ретельно розмішуємо до однорідної маси. Ням, хочеться їсти просто так. Беремо наші хлібні матраци. Вперше в житті з таким працюю. Можна спати на них. Новий кулінарний досвід. Тішуся, як дитина. Щедро викладаю тунцеву пасту на хліб. Ложкою все розрівнюю. Накриваю другою скибочкою хліба. Легесенько притискаю. Я би з'їла такий мега-сендвіч. Ножем пилкою розрізаю на довільні шматочки. Я люблю трикутники. Тішуся, любуюся і не вірю, що зараз буду дегустувати. О, а розріз який! Ням-ням-ням. Виглядає ідеально. Ну, а яке на смак? Офігейшн! Це дуже смачно! Такий м'якусенький хліб і супер ніжна начинка. Мені подобається. Це шедевр від першого до останнього кусня. Ням, рекомендую!